Не можу не натішитись, адже постійно знаходжу нові і цікаві, і корисні, і головне українські канали в YouTube і готовий з вами ними ділитися. Сьогодні друга частина YouTube каналів виключно українських, з українським контентом, які я дивлюсь. Деякі з них, до речі, ви рекомендували мені в коментарях. Я думаю, сьогодні буде цікаво більшій, ширшій аудиторії про них дізнатися і, можливо, хтось знайде для себе нового ютубера або канал, який зможе дивитися ввечері. А я нагадую, мене звати Олексій, це канал ТОРБА, і в цій торбі багато цікавого. Я думаю, багато з вас чули в Тіктоці або просто пісеньку «Скоро вже буде Пасха, замовляйте ковбаску».
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Не дарма я почав з неї. Цю пісню співає син одного з авторів каналу, який я хочу сьогодні порекомендувати. Отже, перший канал Вовка Брус.
Прийшов час ядів.
Канал, можливо, підійде не всім, тому що тема достатньо специфічна. Автор каналу займається виробництвом м'ясної продукції, рибної продукції, і потім її продає десь по Україні, по Києву.
Оце красота у нас, да? Отак притоплюємо їх, щоб вони тут купалися. Я втоплюся в їхній сочності.
Канал набрав велику популярність, зокрема і через ту пісню, але не в цьому основна справа. Адже контент знімається дуже якісно, вимова у автора дуже цікава, і взагалі речі, які він робить, ну, в домашніх умовах дуже важко повторити.
Ми нарешті продовжимо або завершимо етап переробки нашої тони яблук, а саме виробництва такого напою, як кальвадос.
Я думаю, не у всіх є величезні самогонні апарати, щоб зробити кальвадос, або цілі шафи для того, щоб коптити м'яско. На каналі 239 тисяч підписників. Канал про себе пише наступне. Ми молода українська сім'я, маємо трішки землі, худобу, китайський тракторець, займаємось виробництвом та переробкою м'яса та продажем в Україні. Ну, я думаю, після тої пісні популярність стала ще більше, і тепер не тільки в Києві продукцію можна купити. Переходимо до наступного каналу, і другий канал, який хочу порекомендувати, називається МІША ТИХІШЕ.
Плакат, салат, халат, шпагат. Плагіат.
Це канал про музику від музиканта, тобто людина розбирається в музиці, робить дуже класний, якісний контент. І я теж рекомендую і подивитись, переглянути цей канал, можливо, він вам теж сподобається.
Я ніколи не дивився Євробачення. Номер за номером, пісня за піснею. Мене було важко відтягнути від телека. Пальця в рот не клади, дай тільки плагіати пошукати.
Те, що мені дуже подобається, що автор музикант, відповідно, в нього є музична освіта, він розуміється в музиці, і він дуже легко викупає, де є плагіат.
А я от не скажу вам, на що вона схожа. Дивіться випуск або самі згадуйте.
Перші відео, які я побачив на його каналі, це було порівняння пісень українських та закордонних виконавців і хто в кого сплагіатив цю пісню. А в кінці автор також робить мешап, де можна почути відразу два голоси, дві мелодії і для себе зробити висновки, чи дійсно ці пісні були сплагіачені, а можливо до обох виконавців прийшла муза.
Канал достатньо молодий, наразі є лише 11 тисяч підписників, але контент якісний, тому рекомендую до перегляду. Друзі, я звернув увагу, що більшість переглядів на моєму каналі, на жаль, без підписок, а це 90% від усіх переглядів. Тому я вкотре закликаю підписатись на канал, це дуже допомагає у просуванні. Тема «Що кого бісить» дуже актуальна, і я знайшов для вас ще один канал, називається Лукі. Можливо, ви вже з ним знайомі, адже відео набирають велику кількість переглядів, YouTube їх рекомендує, і я теж зі свого боку рекомендую вам цей канал. Я думаю, ви бачили деякі відео з цього каналу, наприклад, що бісить вчителя.
Отак от плює в потолок, отак от за мною слідкують. Крінж, треш, потім на контрольний 2, 2, 2, 2, 2.
Насправді дуже цікавий контент, отак вечором собі сісти, попити чаю, подивитись ці відео і трошечки посміятись.
Я нормально кажу, що реально що бісить, бо я якось так, мені здається, що трохи зглажую ситуації.
Канал достатньо популярний, я б сказав, дуже популярний, майже 800 тисяч підписників, і я думаю, він вам точно сподобається. Ще один канал, який я рекомендую, і він теж з розважальною тематикою під назвою «Чуш».
Можете мене на 100 гривень нагодувати? Це можливо у вас?
Мабуть, ви його знаєте, тому що він теж популярний. Що робить автор, в принципі? Він експериментує, можна так сказати. <laughs> Він подорожує, куштує шаурму у всіх містах України, порівнює для того, щоб в майбутньому відкрити свій заклад і робити ідеальну шаурму.
Перший в світі шаурма брод. 50 гривень.
А познайомився я з цим каналом трошечки по-іншому. Раніше він знімав відео, скільки можна зробити, працюючи велокур'єром, мотокур'єром, розвозячи їжу, доставку на машині, і він порівнював, скільки заказів можна зробити, скільки часу на це виходить і на чому краще це робити. І відео набирають багато переглядів, але якщо не знайомі, то, будь ласка, підпишіться. Одним словом, теж класний канал, якщо буде можливість, буде бажання, будь ласка, рекомендую до перегляду. Якщо ж ви цікавитесь українськими медіаперсонами, блогерами, виконавцями, одним словом, селебритіс, рекомендую канал Крінж ТВ. З останнього, що там виходило, хто такий Усик,
Що ви знаєте про бокс?
хто така Мосейчук, хто така Савченко, хто такий Влад Яма і багато-багато-багато. Кожне відео присвячене окремій людині, і автор розповідає, чим прославилася людина, чим вона відома, від початку до становлення її як медіаперсони.
Співаки, культурні діячі, шоумени, політики, президенти та Лебігович.
Теж рекомендую, канал класний, сам його дивлюсь. На каналі вже 163 тисячі підписників. І відео теж багато набирають, наприклад, відео з Залужним набрало 125 тисяч переглядів. Класний знятий контент, хороша картинка, хороший звук, приємна озвучка і класно подивитися якраз на вечір. І останній канал на сьогодні, але не останній у списку. Тут немає рейтингу, я просто називаю канали, які мені подобаються, які я щиро рекомендую. Називається «Фінчер кубриком». Це канал про кіно.
Що для вас хороший детектив? Шерлок Гая Річі чи Стівена Моффата і Марка Гетіса?
Про кіноіндустрію, про фільми, про їхні сюжети, про те, що закладав режисер або автор, сценаристи і тому подібне. Якщо цікавитесь світом кіно, якщо хочете трішки більше розуміти, що хотів передати автор, чому це так знято і тому подібні речі, або вам просто цікаво дізнатись про сюжет, про що фільм і зробити якісь висновки, рекомендую канал Фінчер Кубриком.
Придбав Боїнг 747 і підірвав його. Він не з тих режисерів, які знімають кіно заради грошей.
32 тисячі підписників, але я вас запевняю, канал цікавий, я з задоволенням його дивлюсь і теж рекомендую зробити це вам. Ну що, на сьогодні це все. Поки що 6 каналів назбирав. Якщо маєте на огляд інші канали, пишіть їх в коментарях, залишайте ваші лайки і не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео. До побачення!